Хтось називає його білою смертю, а хтось не уявляє свого життя без нього, адже кажуть, що тоді воно не солодке. Так, ви правильно зрозуміли, сьогодні мова піде про цукор. Всім привіт! З вами Діана Гриньків, і сьогодні ми обговоримо вічне питання шкідливості цукру. І я поясню, на чиєму боці правда. Ходімо! Приготуйтесь, зараз буде трішки біології. Якщо людина не вживає солодкого, вважаючи його за білу смерть, організм починає шукати резервне паливо. Для цього можна використовувати і білки, але у них своя функція. Вони забезпечують оновлення клітин, виробляють антитіла. Тому не варто повністю себе від нього позбавляти, адже вуглеводи, так само як білки та жири, є будматеріалами організму. До речі, це і є основною роллю цукру. Ще одна досить хороша перевага солодкого – це те, що при його поїданні воно робить нас щасливим, і цьому є логічне наукове пояснення. Вся річ у тому, що підшлункова залоза починає інтенсивно виробляти інсулін, а він приводить у дію так званий гормон щастя – серотонін. Звідси пояснення, чому під час стресової життєвої ситуації нам так хочеться солодкого. Пам'ятаєте ж фразу «заїдати стрес солодким»? Нещодавно польські вчені довели, що повне виключення цукру із свого раціону може призвести до атеросклерозу, оскільки саме цукор забезпечує хороше кровопостачання в головний та спинний мозок. У людей, хто любить поласувати солодким, набагато нижчий ризик утворення тромбів у кровоносних судинах, ніж у тих, хто солодкого не любить. А ще, до речі, цукор запобігає артритам. Глюкоза ж потрібна для роботи селезінки та печінки. З її допомогою органи виробляють кислоти, які знешкоджують токсини. Але попри це, зловживання цукром – така собі ідея. Найперше це те, що солодощі зазвичай мають високий вміст цукру, через що легко з'являється зайва вага. Тому варто виключити повністю хлібобулочні вироби, а також печиво зі свого раціону. Ще всім відомий та цілком правдивий факт – це те, що цукор та солодке руйнують зуби, утворюючи карієс. Він формується за рахунок руйнування зубної емалі, оскільки бактерії, що мешкають у роті, перетворюють цукор на кислоти, які, власне, і роз'їдають зубну емаль. Крім цього, надмірне споживання цукру вимиває з організму кальцій. У цукрі немає вітамінів та мінералів, хіба що енергії. Його поживність – це так звані порожні калорії, що не приносять особливої цінності. Дослідження показують, що імунітет у любителів солодкого знижується в сімнадцять разів. Словом, я думаю, ви вже зрозуміли, що в цукрі, як і у всьому в нашому житті, головне міра. Тож, якщо хочете солодкого, не відмовляйте собі у цьому. Головне, не переборщіть. Ну а з вами була Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!